Вітаю, студія. Зараз знаходимося на вулиці Івана Мазепи. Власне, тут вже буде розпочинатися хода «Безсмертний полк», або як її організатори назвали цього року, «Ніхто не забутий, ніщо не забуто». Вже добрих кількасот людей, навіть, напевно, біля тисячі вишикувалось у колону і будуть іти вулицею Мазепи, потім Лаврською і до парку Слави, до монументу Вічного вогню, і там покладати квіти. Тут, власне, бачимо також, що багато поліцейських є, вже е, готуються рушати. Кордон, не кордон, перепрошую, такі супровід е, склали також і е, курсанти військових інститутів та училищ. Вони стоять повздовж е, всієї, е, всього маршруту з українськими прапорами. Е, та окрім цієї ходи, також ще є події е, біля офісу Організації українських націоналістів. Там правоохоронці заблокували вихід з офісу і, е, власне, не можуть оунівці вийти з приміщення. Ми тільки що там були, тривають суперечки між правоохоронцями та представниками ОУН. Правоохоронці кажуть, що проводять превентивні дії. Хоча, в свою чергу, оунівці говорять про те, що вони санкціонували з міською владою свій окремий захід. От ми, власне, вже будемо зараз дивитися, як буде рушати колона. Додам, що дуже різного віку люди присутні тут. Ну, переважно це вік сорок плюс, з абсолютно різними настроями, абсолютно різними якимось, не знаю, переконаннями чи що. Поспілкувалися. Одні говорять про те, що просто прийшли вшанувати пам'ять свого родича, який там поліг десь, і з маленькою ідуть, з маленьким портретом. Інші ж із символікою, і георгіївські стрічки на портретах бачили, і е, ордени, е, і тому подібне. Власне, е, додам також про те, що є тут і такі люди, які ходять, е, ну і собі під ніс е, кажуть, що це бандери війну почали і, ну, і, і тому подібне. Власне, зараз будемо е, спостерігати за тим, як рухається колона е, акції «Ніхто не забутий, ніщо не забуто». Слово вам, студія.